Дуже великі. Ростуть вони на узбережжі Середземного моря. Навкруги там пальми є, і там дві пальми стирчать. Але бачите, які вони обвітрені, зовсім немає кори в них. Але ось кора, я думаю, що вона відлетіла від вітру. Бачите, я думаю, вам чутно і видно, який вітер. І такий вітер, ну, досить часто в цей період часу. Це початок весни, взимку дуже багато вітрів. І на початку весни дуже-дуже такі вітри дмуть. Тож я думаю, що просто коріння це вже повідлітало. А дерева дуже такі товсті. Товсті та старі. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, вподобайки. Будемо з вами ще дивитись багато чого різного та цікавого.